Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Останній день акційних пропозицій на товари. Акція діє до двадцять дев'ятого вересня. Приємного перегляду. Ремінь для вантажу з гачками сто сорок дев'ять гривень. Стрічка ізоляційна п'ятнадцятиметрова п'ятнадцять гривень. сорокаметрова двадцять чотири. Та двадцять одна гривня коштує на тридцять метрів. Набір торцевих головок з ключем сто шістдесят дев'ять. Магніт подовжений гнучкий дев'ятнадцять. Молоток з гумовою ручкою шістдесят чотири. Ключі гайкові шість штук упаковка двісті двадцять дев'ять. Лінійка шаблон для вимірювання контурів дев'яносто дев'ять. Термометр кімнатний сімнадцять. Клей силіконовий для пістолета одинадцять. В наборі чотири штуки. Набір викруток п'ятдесят п'ять. Струбцини дев'яносто дев'ять, три штуки упаковка. Струбцина F-подібна сімдесят дев'ять. Лінійка будівельна кутова двадцять чотири. Окуляри захисні для робіт двадцять чотири гривні. Рукавички в білу крапочку по сім гривень. Прожектор лед підсвітка сто сорок дев'ять. Ліхтарик вісімдесят вісім гривень. Навушники вакуумні дротові, рік гарантії, ціна тридцять дев'ять. Такий варіант п'ятдесят п'ять, сто дев'ять. сто дев'ятнадцять навушники великі, дротові, накладні. Та сто шістдесят дев'ять.
Портативна колонка з підсвічуванням сто дев'яносто дев'ять. Є за сто вісімдесят дев'ять гривень та за двісті дев'яносто дев'ять. І ще один варіант по акційній ціні, також рік гарантії, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Килимки для комп'ютерної миші, вказано ціна акційна дев'ятнадцять гривень, але, напевно, розібрали, бо зараз всі пробиваю по тридцять дев'ять. Комплект два в одному, клавіатура та мишка триста сорок дев'ять. Клавіатура бездротова сто сорок дев'ять. Дзеркало з лед підсвіткою сто дев'яносто дев'ять. Трусики-підгузники п'ятірка, упаковка тридцять штук, ціна двісті двадцять п'ять гривень. Always вісім штук, упаковка тридцять сім. Прокладки Натурела тридцять дев'ять. Щіточка для вмивання обличчя з довгою ручкою двадцять дев'ять. Маска для обличчя антивугрі двадцять дев'ять, шістдесят грамова. Щіточка для вмивання обличчя силіконова дев'ятнадцять. Масажер скребок для обличчя двадцять дев'ять. Рюкзак для переноски котів, ціна акційна чотириста сорок дев'ять, знижка мінус десять відсотків. Ящик рибальський на три секції, ціна триста дев'яносто дев'ять. Вішалка пластикова на шість гачків, ціна тридцять дев'ять гривень. Ваги кухонні з круглою основою дев'яносто дев'ять. Друшляк металевий сто сорок дев'ять з ручками. В такому варіанті з довгою ручкою ціна сто двадцять дев'ять. Штатив для телефону сто шістдесят дев'ять. Відро пластикове п'ятилітрове п'ятдесят п'ять. дванадцятилітрове вісімдесят вісім гривень. сто дев'ятнадцять килимок для заняття спортом. Розмір метр сорок на шістдесят. Силіконовий коврик для розкатування тіста сто сорок дев'ять. Набір кондитерських мішечків дев'ятнадцять за п'ятдесят штук. Форма для випікання скляна сто сорок дев'ять двохлітрова.
Блокнот формату А п'ять на сто аркушів шістдесят чотири. Ось такий м'якесенький, новиночка за сто дев'ять.
Такий м'ягесенький, класний.
Блокнотик для малювання на спіралі шістдесят дев'ять. Канцелярський набір сорок дев'ять. Стрічка липка пончик тридцять чотири. Набір валиків для малювання дві штуки дев'ятнадцять. Прищіпки декоративні сімнадцять. Брелочки також по сімнадцять гривень. М'який брелок каченя тридцять чотири. Підставка пластикова для повітряних кульок, ціна сорок чотири гривні. Дякую усім за перегляд.